Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати на обід або вечерю, то скористайтеся цим рецептом. Пироги з куркою – це завжди ситно і дуже смачно, а невеличкі порційні пироги – це ще й зручно. Поєднання можуть бути самими різними. Курка з грибами, з цибулею, з картоплею або з іншими смачними інгредієнтами. триста грамів куриного філе нарізаю невеличкими шматочками. Також подрібнюю дві цибулини і дві картоплини. Складаю їх разом і додаю приправи. У мене це по одній чайній ложці паприки та карі і дрібка духмяного перцю, чайну ложку солі без горки і три столові ложки рослинної олії. Для тіста знадобиться одне яйце, двісті мілілітрів кефіру і вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, чайна ложка солі без горки і чайна ложка соди. Все перемішую і порціями всипаю триста грамів борошна. Тісто виходить м'яке, пружнє та не липне до рук. Роблю з тіста ковбаску і розділяю його на невеличкі шматочки. Формую з кожного шматочка кульку. Розкатую кожну кульку приблизно на п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі і по центру викладаю начинку. Далі роблю чотири розрізи і обгортую начинку кожним шматочком тіста кінцями всередину. Друзі, кому подобається це відео, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. А також я чекаю ваших відгуків у коментарях. Напишіть, будь ласка, чи готуєте ви такі пироги і з якими начинками.
Змащую мої міні-пироги яйцем і відправляю в розігріту духовку на двадцять п'ять хвилин. Подивіться, які красунчики! Ніжні, пухкенькі, запашні, а головне, дуже соковиті і смачні.